Література у вільному доступі. Відомий у всьому світі проект «Буккросинг» або ж «Книгооберт» з'явився тепер у місті Хмельницькому. За його правилами, людина, прочитавши книгу, залишає її у безпечній шафі для того, щоб хтось інший міг цю книгу прочитати. Стеження за подорожжю книги здійснюється через спеціальні сторінки в мережі.
Ідею буккросингу запропонував спеціаліст інтернет-технологій Рон Хорнберг ще у травні дві тисячі другого року. Він залишив двадцять книг з пояснювальними надписами в холі свого готелю. Через півроку на його сайті було зареєстровано біля трьохсот активних користувачів. З кожним роком шанувальників буккросингу більшає. У дві тисячі другому році кількість зареєстрованих книг на міжнародному сайті перевищила тринадцять мільйонів. Тож і не дивно, тепер цей флешмоб з книгообігом з'явився і в нашому місті.
В Кам'янець-Подільському, Львові, в Києві це дуже актуально. Цей рух набирає, набирає популярності в Україні. В світі я не буду говорити, тому що це є буденною річчю прийти і положити книжечку в парку десь чи в якомусь іншому закладі, там харчування чи іншому публічному закладі. І в Хмельницькому це взагалі не розвинуто. Ми вирішили створити єдиний осередок буккросингу у нашому місті. Ми, ну, ми надіємося, що це популяризує обмін книг і читання хмельничанам.
Є книжки, які я б хотіла би дати, це Пауло Коельо «Алхімік». Я просто би, просто яку книжку, щоб всі читали просто, щоб хто-то мав таку думку, можливо, як я, хтось щось таке знайшов. Я ще хочу книжки дати, така як в оригіналі «Війна світів», або ще книжки, у мене ще є ідеї.
Аби долучитись до всесвітнього громадського руху з визволення книг, перш за все необхідно зареєструватись на українському або ж на міжнародному сайті «Буккросинг», роздрукувати та наклеїти спеціальні наліпки на книгу, яку хочете звільнити, вписати її реєстраційний номер, аби потім спостерігати за її мандрівками і, найважливіше, відпустити книгу.
Кожна книжка наша, яку ми зареєстрували, має подвійний код. Тобто будь-якої точки світу, будь-якої точки України ви можете подивитися, зайти в інтернет і побачити, що ця книжка є дійсно, вона зареєстрована і вона подорожує по світу.
Спеціально для звільнених книг у місті Хмельницькому в парку імені Франка встановили вуличну шафу, у якій вони зберігатимуться. Наразі на безпечних полицях вже зареєстровано більше сімдесяти книг різного жанру, від класики до сучасної літератури. Є книги і на іноземній мові. Зібрати їх таку кількість організаторам буккросингу допомогли і працівники міських бібліотек.
Наша бібліотека радо взяла участь в даному соціальному проєкті, в створенні цієї, в наповненні книгами цієї будки, оскільки читання на сьогоднішній день є дуже важливе, і ми як бібліотекарі це розуміємо. Дуже приємно, що є такий проєкт, і ми можемо до нього долучитися, тому що, в принципі, це наше завдання – підвищувати і підтримувати культуру читання в нашому місті.
Щоб процес книгообігу був безперервним, її учасники не мають права брати у заручники книги, а звільняти їх одразу після того, як прочитали.